Привіт! Я Вероніка. Ти вже чув про нову фішку? Це команда юних рятувальників-пожежників. Це неймовірно класно. Ми разом вчимося, як запобігати пожежам та рятувати життя. Тепер я впевнена, що зможу допомогти, якщо загориться у нашому будинку або школі. Хочете дізнатися про правила мінної безпеки?
Тепер я знаю, як виглядають небезпечні предмети, і я можу їх впізнати. Я дізнався, що потрібно робити. Наприклад, я знаю, що повинен відходити на безпечну відстань, тим самим шляхом, яким прийшов, і відразу повідомляти екстрені служби. Я радий, що дізнався про це та можу захистити себе та своїх близьких.
Я завжди мріяла займатися альпінізмом. Нарешті моя мрія здійснилася. Загалом, це просто неймовірний досвід.
Новий день, нові навчання. Як на мене, навчання накладати турнікет було особливо цікавим. Відчуваю, що тепер я ще більш підготовлений до будь-яких ситуацій, які можуть статись. Знаєте що? Тепер у мене є суперсила. Я можу надавати першу медичну допомогу.
Хочеш зробити світ кращим? Приєднуйся до руху юних пожежників. Ти дізнаєшся, як уникнути небезпеки та врятувати життя.
Не втрачай час, вступай вже сьогодні!